Привіт в моєму блозі. Це Вікторія, кар'єрна консультантка. І тут я говорю про те, як знайти роботу в IT у нових реаліях ринку. Якщо ти хочеш зрозумілі кроки і чесні поради, ти в правильному місці.
Надія, вітаю! У мене до вас дуже цікаве питання. Наскільки англійська важлива, щоб працювати в IT? Дуже багато людей не починають шукати роботу, тому що вони кажуть, в IT без англійської ніяк. Міф це чи правда? Що ви скажете?
Я насправді викладачка англійської, у мене 5 подруг, вони всі працюють в IT, і просто коли вони між собою розмовляють, я розумію, що англійська просто має колосальну важливість, тому що їх мова в основному складається з англіцизмів, тому що вони присутні в роботі, вони їх, власне, переносять на звичайне життя. Я думаю, що просто немає професії в IT, чесно кажучи, де б англійська не знадобилася. Тобто це і від просто якогось і проджект-менеджера, і людини, яка там щось кодить, і HR, ну, звісно, там CEO компанії. Тому це просто як дуже базова навичка для життя, так і класна навичка для того, щоб отримати високий рівень в своїй кар'єрі.
А якщо це світчер, умовно, людині 35 років, йде на курси тестувальника, дизайна, ну і англійської взагалі нема. Чи є шанс взагалі попасти в IT? До якого рівня треба, можливо, вчити, щоб були кращі все-таки можливості?
Я думаю, що коли людина не знає англійської, я не буду казати, що в неї немає шансів не працювати в IT. Напевно, є, просто, скоріш за все, це будуть якісь маленькі проекти, можливо, це тільки українські. А якщо ми говоримо про роботу в міжнародних компаніях, про співпрацю з міжнародними партнерами, то, звісно, мова необхідна. Ми можемо там якось з перекладачами і з чатом GPT обійтись на якомусь, знову ж таки, базовому рівні, але якщо ми говоримо про розвиток, про спілкування, то, звісно, мова необхідна. І не треба цього боятися. В мене, наприклад, серед учнів є просто як і підлітки, так і люди доволі в старшому віці, але всі це не якась така навичка, яку дуже важко опанувати. Якщо йти цим шляхом, то можна й дійти. Я думаю, навіть якийсь середньобазовий, не будемо говорити про native спікерів, рівень, він достатній для того, щоб отримувати якісь хороші бенефіти з цього всього.
Який би рівень мови зараз не був, варто починати.
Так, звісно.
Дякую.
Дякую вам.